Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо святкувати Міжнародний день Лего. За допомогою конструктора можна складати безліч іграшок. Навіть існують парки, створені із деталей конструктора Лего. Леголенд, що перекладається як світ Лего. І я запрошую вас на маленьку екскурсію. Найбільший парк Леголенд знаходиться в Данії у містечку Білун. Це іграшкова країна веселощів, споруджена з деталей конструктора. На його створення використано більш сорок шість мільйонів цеглинок Лего різного розміру. Паркова зона поділена на тематичні блоки. Все навколо яскраве, незвичне, цікаве. Представлені моделі механізовані і спеціальними пультами можна регулювати процес роботи різних об'єктів. Наприклад, нафтоздобуваюча платформа, космічна станція. І навіть важко уявити собі, що це все зроблено з деталей конструктора Лего. Найвищі побудови світу, оркестр барабанщиків, пірати, дракони, тварини саванни, фермерське господарство з процесом виготовлення молока. Найкращий спосіб відсвяткувати Міжнародний день Лего – скласти конструктор самостійно або разом з друзями та членами родини. Пропоную пофантазувати і створити паркову зону екзотичних тварин. Давайте згадаємо тваринок, яких ми відносимо до екзотичних. Особливість страуса – довга шия та довгі ноги. Лев, схожий на великого кота, пишається пишною гривою. Жирафа виділяється довгою шиєю та окрасом в цяточку. Зебра схожа на лошадко, тільки має окрас особливий чорні та білі смужки. Птахи мають яскраве пір'ячко, черепаха носить будинок на собі, а крокодил з короткими ніжками та великою пащею.
Ви вже приготувалися творити? Але пропоную спочатку пригадати, як називаються основні деталі конструктора Лего. Цеглинки, в яких вісім штирів, прийнято називати цеглинка два на чотири. Пластина два на чотири. Пластина, яка має по вісім штирів з кожної сторони, пластина вісім на вісім. Цеглинки, в яких чотири штиря, цеглинка два на два. Та точнісінька така з очима. Висока цеглинка з двома штирями, цеглинка зі скосом та очима, цеглинка із заокругленою вершиною, цеглинка із заокругленням, елемент прикрашення та цеглинка П-подібної форми або місточок. Починаємо. Я показую своє бачення екзотичних тварин. Страус. Лев. Жирафа. Зебра. Крокодил. Папуга. Жаба. Райська птаха. Черепаха. Ось така тематична паркова зона екзотичних тварин у мене вийшла. Я бажаю вам творчого натхнення і чекатиму світлини вашого власного Леголенду. До зустрічі!